Вітаю, друзі! Сьогодні я, український історик і політолог, розкажу вам про те, в якому світі ми живемо, і про те, що анекдоти не мають рації. Анекдоти – це брехня. Тому що є угорський анекдот, який вони одне одному розповідають про угрофінські чи фіно-угорські племена. Мовляв, коли вони йшли з Уралу на захід, дійшли до роздоріжжя, бачать камінь, а на камені напис: «Хто піде праворуч, там болота, комарі і оселедці. А хто ліворуч, тим виноград, теплий клімат, гарячі джерела, вода і так далі». І, мовляв, кажуть угорці, ті, хто вміли читати, пішли ліворуч із цих прадавніх угрофінських племен. Насправді ми зараз можемо подивитися на результат, що у світі, в Європі точніше, немає більш масово антиросійської налаштованої країни, ніж Фінляндія, і немає більш проросійські налаштованої, а, чесно кажучи, прямо підстилки російської, ніж Угорщина. Таким чином, анекдоти повна туфта. І зрівняйте економіку, до речі, Фінляндії з її Nokia, з її захмарними зарплатами, з її суперцікавою освітою, технологічною промисловістю і Угорщину, яка є промислово відсталою країною, по суті, яка живиться і існує виключно за рахунок, раніше було за рахунок насамперед західних інвестицій, насамперед німецьких. Вони туди приходили, вкладали колосальні, колосальні кошти і вихід звідти отримували майже нульовий. Ну так, якісь там підприємства функціонують, але насправді абсолютно непорівняна співвідношення між кількістю вкладених грошей і отриманим результатом. Тобто Угорщина стабільно з середини 90-х років, з 94-го, коли цей вектор почався рух до Євросоюзу, вона була одним з найбільших, точніше найбільшим отримувачем європейських інвестицій. І от станом на зараз Угорщина друга знизу в усьому Європейському Союзі за витратами на одне домогосподарство. Ну, тобто, грубо кажучи, як живуть люди. Це офіційна статистика Євростату, Європейського Союзу. Тобто будь-яка країна Європи, практично, крім однієї, всі перебувають вище за доходами населення і за витратами населення, відповідно. От такий результат. І сьогодні цей керівник цієї Угорщини, прем'єр-міністр Угорщини, наговорив дуже цікавих речей, які просто безподобно розкривають ситуацію про те, в якому світі, наскільки цинічному світі, в якому існують настільки цинічні політики, ми існуємо. Ну, є велике щастя, звичайно, в тому, що Орбан в Європейському Союзі – це мікроб.
Та й Угорщина – це всього-навсього 2% від населення ЄС, а про економіку і взагалі ще менше. І от, що цей Орбан говорить? Він наговорив Україні спочатку компліментів, сказав, що Україна є сильною державою, яка успішно і з безпрецедентною силою протистоїть Росії. Сила України перевищила всі очікування, сказав Орбан. За його словами, 11 мільйонів людей залишили країну. Держава не працювала, але зараз вони чинять опір успішно з безпрецедентною силою. Де він знайшов 11 мільйонів, це, мабуть, всі, які виїжджали колись. А можливо, це просто він взяв з голови, так само, як Путін часто вигадує там свої мільйони, відсотки, не виключено, що й це. Тому що в Європейському Союзі максимум, який фіксувала статистика перетинів кордону Європейського Союзу, це було 6 мільйонів людей. А куди, крім ЄС, українці бігли, так би мовити. І крім того, Орбан заявив, що Україна знайшла покликання, відкрила для себе новий сенс свого існування. Досі вони бачили себе як зону зіткнення, це в'янучий стан духу, є відчуття безпорадності. Тепер же відкрилася перспектива приналежності до Заходу. Це стало новою місією, яку вони самі собі поставили. Вони хочуть бути новим східним кордоном Заходу, сказав Орбан. Де українці бачили в'янучий стан духу і відчуття безпорадності? Україна вже захищає Європу від орд, скільки є письмової історії. От 3000 років є письмової історії. Власне кажучи, а що було глибше, мабуть, те саме. І розповідає нам про відчуття безпорадності, в'янучий стан духу, який у нас нібито був. Про що це взагалі? Більшого пафосу і більшої впевненості 100, майже 99%, ніж це було, наприклад, в лютому, в березні 2004 року, 2024 року, 2022 року, перепрошую. Напевно, не було взагалі. Там були захмарні просто результати з нашої підтримки. Ну, зараз трошки люди повтомлювалися, це абсолютно очікувано. От, але ядро все одно у нас тверде дуже зберігається. От. І каже він, що це надає українцям сили, що вони хочуть бути новим східним кордоном Заходу. Українці хочуть жити. Орбане, Йобіку. І водночас Орбан найцікавіше сказав, що Україна не стане членом НАТО чи ЄС, тому що у нас, європейців, не вистачить грошей. Цікаво, що він, Орбан, заніс себе до європейців, хоча угорці в Європі відносно нещодавно, значно пізніше, принаймні, чим українці. От, всього-навсього нещодавно святкували 1000 років приходу угорців в Угорщину. І, крім того, Орбан заявив, що від ЄС як політичного проєкту потрібно відмовитися. Його потрібно зміцнювати як економічний проєкт. Взагалі безподобна фраза. Тобто чувак говорить: Європа, давайте мені гроші, я буду чудить, продавати вас, напускати шпигунів російських. До речі, буквально пару днів тому ухвалили рішення запрошувати іноземних спеціалістів російських і інших з інших країн без перевірок. Ну, фактично агентуру російську заводить уже безпосередньо не агентуру, а диверсійні групи в Європу Орбан станом на сьогоднішній день. І він говорить про це все, <laughs> і говорить про це все, і про те, що все це має робитися за європейські гроші. Що він має існувати, що Угорщина має існувати за європейські гроші, і що на Україну, яка захищає Європу, грошей у Європи не вистачить, а на диверсантів, яких Угорщина заводить в Європу, грошей у Європи вистачить. Ну, звичайно, що вся ця ситуація абсолютно комічна, тому що Європейський Союз, позиція його абсолютно чітка. Крім Словаччини, всі повністю саботують станом на сьогоднішній день. Всі місії, всі зустрічі і так далі з Угорщиною. Тобто вона фактично формально там десь в якихось органах Євросоюзу, але вони навіть міністерську зустріч не можуть зібрати, тому що її скасували. А про економічну потугу Угорщини я вже говорив, що це смішно, але це один з ключових реципієнтів європейської допомоги. Тобто, грубо кажучи, якщо Угорщина виходить з Європи, а Україна заходить в ЄС, то грошей на все вистачить, нас ще з вершком вистачить грошей. А якщо спробувати повернути ті гроші, які вже були інвестовані в Угорщину Європейським Союзом, то це взагалі колосальні масштаби. Тому що, ще раз підкреслюю, в 90-х роках Угорщина і в 2000-х це номер один в усьому Європейському Союзі за отриманням фінансування. Це є дуже чіткі, дуже ясні інвестиційні дані. Хто хоче, може перевірити будь-які. Починаючи там від Банку реконструкції і розвитку, від Єврокомісії, що завгодно, від МВФ в тому числі.
Про обсяг європейських інвестицій. І далі він почав гнати на Європу, зараховувати спочатку себе до європейців, потім сказати, що в нього грошей нема, дай, да, тому що йому треба гроші. А далі. Те, що ми мовчимо про підрив газопроводу «Північний потік», що сама Німеччина мовчить про очевидний акт тероризму, здійснений під американським керівництвом проти її власності, і що ми не розслідуємо, не намагаємось з'ясувати і не піднімаємо це питання юридично, так само, як ми не вчинили правильно щодо прослуховування Ангели Меркель, яке було здійснено за допомогою Данії, це ніщо інше, як акт покори, заявив Орбан. Орбан, який у диктаторів, особливо в Путіна, скрізь бігає там на підтанцьовках, розповідає про акт покори. Да. Це людина, при тому, що Росія придавила угорську революцію 1848 року і 1956 року. І це просто тупий абсолютно колаборант, який до того ж не знає, що за Трампа, він зараз типу за Трампа, да, Орбан, але за Трампа Америка накладала дуже послідовно санкції на Північний потік. Трамп завжди критикував цей проект і так далі. Це була одна з таких фішок пікірування між Європою і Трампом тоді. І треба сказати, що по суті, Угорщина зараз діє достатньо стандартно для себе. От вона в усіх війнах завжди обирала програвшу сторону, завжди обирала найбільш якось інстинктивно, якимсь нюхом свого керівництва обирала, по-перше, лузерів, яких підтримувати, а по-друге, обирала найбільших покидьків і негідників. І так було завжди. І зараз Орбан переймається за європейські гроші, що йому не вистачить грошей. І що частину грошей прийдеться потратити на Україну, а їх не зможе викрасти корумповане угорське керівництво. Не зможе вкрасти частину цих грошей. І при цьому, що Україна, яка захищає, по суті, Європу, не повинна мати, згідно з Орбаном, підтримки з боку цієї Європи. Сам клянчить у Європи постійно. А для України, яка платить кров'ю, у нас, європейців, він каже, грошей не вистачить. Уявіть собі, який цинізм. Але час покаже, хто бреше. І зараз ми маємо робити ставки, хто перший, чи Орбан і Угорщина вийде з ЄС і НАТО, або з ЄС, або НАТО, побачимо. Чи Україна перша вступить в ЄС і НАТО.
І, звичайно ж, можна згадати оцю історію з перекриттям нафти в Угорщину. Це дуже цікава історія. А зараз практично потрошку істерить угорське керівництво і словацьке керівництво, тому що для них це підпилює економічні можливості. Орбан, ще раз підкреслюю, почав тупо запускати російську агентуру, російську резидентуру в Європу. Буквально ухвалено нещодавно рішення. Я вже не кажу про те, як одному московському попу, який виявився гомосексуалістом, дуже, ну, фактично був заступником патріарха Кирила Московського, і якогось японця Сузукі, у нього там трапилась історія з цим японцем Сузукі, сексуальна історія, да, гомосексуальна. З келейником, чи як там вони називаються, ну, коротше, огидна ця вся історія, це все було в Будапешті відбувалося. І, відповідно, цей очолював представництво, цей Іларіон, митрополіт, очолював представництво Московського патріархату в Угорщині, в Будапешті, Угорщині. І він отримав громадянство, цей гомосексуаліст і піп московський, отримав громадянство буквально за лічені тижні, європейське і угорське. Тобто зараз Угорщина це буде фактично станом на сьогоднішній час, незважаючи на те, що вона з усіх боків нібито оточена, да, Європейським Союзом і НАТО, вона умудряється зараз грати роль такого хабу шпигунського, який буде фактично інтригувати, організовувати шпигунство, диверсії проти Європи як такої. Тому оце обличчя пані Мелоні на заставочці цього відео, воно достатньо характерно свідчить про те, як в Європі починають ставитись до Угорщини. А взагалі Україна могла б зараз висунути вимоги до Угорщини, що ми поновимо, можливо, подумаємо про поновлення нафтового транзиту після того, як освіту в Угорщині буде переведено на українську мову. От, а територію Угорщини, всю територію буде визнано історичними землями слов'ян Великої Моравії свого часу. Я думаю, що такі питання можна, звичайно, задати. І це не буде таке абсолютно беззмістовна історія. І тут я б хотів би звернути увагу на абсолютно різні долі двох країн, які були в різних стартових умовах свого часу. Ну, про Польщу я не кажу, там уже зарплати підбираються вище іспанського рівня, до речі, да? От, і вже і десь до італійського майже дійшли.
А ще є країна Румунія, яка нам зараз серйозно допомагає, в тому числі на її території організовується дуже велика база натівська з постачанням НАТО, організовується Європейський центр з підготовки пілотів F-16. І зараз, станом на зараз, підкреслюю, Румунія, яка була надзвичайно бідною після Чаушеску країною, в якої була просто голота така, що навіть совкова голота десь приблизно одного рівня з совковою голотою. А Угорщина — це було дуже-дуже круто. Ви що, туди за джинсами всі їздили? Свого часу і була така анекдот такий з тих часів, якщо ми вже розповідаємо анекдоти, як приїхали, купляють джинси, всі совок в Угорщині скуповує джинси, які там були. А угорець питає, що ви все прям скуповуєте? А цей радянський чи російський громадянин каже, завтра не буде. І угорець думає, що це означає завтра не буде. Можливо, вони знають щось таке про завтрашній день, да, про те, що завтра взагалі не буде. От, ну ми то знаємо, що і завтра буде, і післязавтра. І наша перемога обов'язково буде. Так от, Румунія зараз займає достатньо послідовну позицію по логістиці, по тому, що вона ключовий хаб в південно, можна сказати, східній Європі, взагалі західного світу, американських впливів. І, ну, коротше, румунська еліта виявилась на два порядки більш відповідальною і, треба сказати, з більшою клепкою. Тому що якщо ви подивитесь, з чого починалася Румунія, з цієї Волощини такої крихітної, невеличкої, і яка зараз Румунія країна, це зовсім принципова історія по відношенню до Угорщини. З Угорщиною було все з точністю до навпаки. І от румунські льотчики вже отримують ліцензії, незабаром будуть вчити перших українських пілотів. І, зокрема, міністр оборони Нідерландів там в Румунії все це організовує, тому що Нідерланди ж дадуть мінімум 24 літаки F-16. Тому, друзі, отака історія. Така історія, що ми в світі, де отаке просто в Європі, в цивілізованій, де отакий цинізм може відбуватися просто на очах всієї Європи. Я дуже сподіваюся, що Європа відреагує серйозно. Тобто не можна запускати в Європу російських диверсантів через свою територію. Да? Не можна постійно бойкотувати інтереси безпеки НАТО і Європейського Союзу, коли Фінляндія, да, Коли Фінляндія і інші країни кажуть, що Росія для нас загроза представляє найперше і найголовніше, а Угорщина каже, та ні, ніфіга. Ми за Україною сховалися, нам хорошо. Хай вона кров лє, а ми навіть їй будемо плювати, да, в неї. От така ганебна, покидьковська політика, за яку угорцям, я впевнений, в майбутньому буде дуже-дуже соромно. Раз. Як ще гірше, ніж Чемберлена, тому що вся ця гра Орбана, вона значно цинічніша, ніж це було напередодні Другої світової війни. І я впевнений, що це буде тавро не на одному Орбані. Тому що цю політику, в принципі, і виборці якось голосують. Ну, звичайно, не з такою переважаючою більшістю, але тим не менше. Тобто це морально не те, що збанкрутувала, а це просто морально абсолютно огидна, деградована річ. І коли отакі всякі Орбани будуть нам розповідати про демократію в Україні, ви знаєте, що робити. Да. Тому, друзі, підтримуємо Українські Збройні Сили. Зараз збираємо для 47-ї бригади на Куп'янському напрямку на турнікети, на антибіотики, тому що там складна ситуація. От, складна, але, ну, як ви бачили, напевно, відео з розгромом велетенських колон. Оце те, що зараз там відбувається практично в режимі нон-стоп. Московити добивають залишки московицької бронетехніки. Вона вже на складах закінчується з Божою поміччю і завдяки нашим солдатам. Тому підтримуємо. Рахунок я залишаю внизу для 47-ї бригади на різні тактичні речі і насамперед на медичні речі, які просто оперативно потрібні для дуже багатьох людей. З Богом, друзі! До перемоги, яка невідворотна, як світанок.